Цей день в різних куточках України позначився молебнями і запалюванням свічок, смолоскипами і навіть пошуками вибухівки. На центральних площах українських міст відбулися урочисті мітинги, зокрема в Івано-Франківську, Чернівцях, Житомирі та багатьох інших містах. У Львові для виступів з нагоди річниці Майдану встановили одразу 4 сцени. На спомин про героїв Небесної Сотні у небо випустили білі повітряні кульки і панно, на якому діти зобразили Матір Божу. А 22 загиблих із Львівщини вшанували у день на Личаківському цвинтарі. У Сумах на честь героїв останніх років влаштували смолоскипну ходу. Активісти прийшли до Алеї Слави, де поховані загиблі на Донбасі бійці. Серед них і наймолодший кіборг, 18-річний Сергій Табала з позивним «Сєвєр». А от у Харкові зірвали пам'ятний концерт. Замість артистів на сцену оперного театру вийшли вибухотехніки та поліція. Місце оточили через повідомлення про замінування. Вибухівки так і не знайшли. Місцеві активісти переконані, це була провокація і спроба залякати людей.